Всім доброго дня. Сьогодні на огляді буде наш мотоцикл, це з підписника. Він до мене завжди приїжджає на обслуговування. Так, в гості приїжджає теж. Жека. То заїхав сьогодні похвастатися своїм пробігом. Людина, мабуть, з нього не злазить. Проїхав він зараз, на хвилиночку я вам все покажу. 5773,9 кілометра. Жек, це за скільки? Ну, коли це ти спочатку, да, сезону?
В кінці января.
В кінці січня. Взяв і це він. Ну, намотав вже це, виходить, з весни.
Да. Ну він стояв, погода погана була.
Да. Ну, то есть, короче, людина не лягає спать, катається на ньому завжди. <laughs> То, короче, такі от справи. Так, що з ним трапилося? Іди, розкажи нам хоч щось. Що міняв, що робив, які нюанси.
Масло фільтр.
Масло, фільтр. Ну, на 6 тисячах він сьогодні заїхав, ми поміняли ще повітряний фільтр на ньому. Я поставив той новенький промасляний. По нюансах, що там? Поміняв ланцюг, поставив ланцюг вже нормальний. SFR фірму. Що ще я знаю? По суті,
Та нічого.
каже, взагалі нічого не робив. Масло, фільтр міняв своєчасно і все.
А, бензиновий фільтр поміняв.
А, ще, каже, бензиновий фільтр замінив. Ну, ми ще зірки в ньому поміняли разом. Це по початку сезону. Ще відео ми робили давненько. То от такі от справи. Гума вже видно, що вона трошечки зносилася, але не критично ще є. Людина каже, що намотав це скільки, коли їздив цей в Черкаси. Ото.
Черкас 555 кілометрів.
Коротше, 555 кілометрів на день він шарахнув цей дальнячок у нього такий був. На круг. Тобто,
Об'їхав Кременчуцьке водосховище.
Тобто це він виїжджав з Кіровоградської області в сторону Черкас. Потім, що там тебе, Золотоноша, да, була?
Черкаси, Золотоноша, Градіж, Світловодськ,
Угу.
Олександрія, Знам'янка, Кропивницький.
Короче, і по розходу там щось пального вийшло, там біля 3 літрів, да, на сотню.
Ні, там 3, 3,2 получилось.
А, ну, 3,2, якщо бути точнішим. Так, в принципі, колодки, а ну зараз гляну. Колодки ще нормальні, все так по суті. Ну, блін, ну зауважень нема взагалі. Все, людина за нею, за технікою доглядає. Їзде собі та й їзде. Так що от такі от справи, друзі. Ну, своєчасно, понятна справа, він його обслуговує і все. В принципі, заливає мастило 1040 Мотюль 5100. Це те, що я знаю. А так, ну, по суті, техніка нормальна. Хто там каже, в кого якісь нарікання, там у того срака відпала, у того якийсь маятник там відвалився, щось там, якісь амортизатори не працюючі, я не знаю. Буває браки. Да, зараз. Бувають моменти, бувають, ну, блін, ну це все ж таки техніка, може якась зміна була п'яна або невдала, там вони зібрались з якогось непотребу. Коротше, все, в принципі, техніка слугує, радує власника і, в принципі, людина буде на ньому ще їздити і їздити. Клапана не регулював, нікуди він не ліз до мотора. Я сьогодні ще йому відрегулював карбюратор. Та і все, в принципі, ото зробив якість на три оберти гвинтик витягнув і все. І то це він вже мені так по бажаннях каже, зроби. Та і все. А так людина собі їздить, ніяких проблем нема. Що ти кажеш за крейсер?
Ну що, крейсер 110-115 прекрасно себя чувствует. Есть запас для обгона.
Так що от така от інформація. Ви чуєте від власника, що він вам розповідає. Нічого не відвалилося, все, в принципі, як і на моєму. Ніяких питань нема. Ну, видно, що там трошки підтертості є, там. Ну, це взагалі не такі нюанси, що вони можуть бути на любій техніці. Так що, взагалі, людина довольна.
Хай дивляться, підписуються.
Ну да.
Лайкають.
Да, лайкають, тому що мотики треба, як то кажуть, доглядати. І все воно буде у вас нормальненько робити. Та от такі от справи. Женя щось не дуже многословний сьогодні. Не хоче розказувати нам. І балакаю тільки я за мотик. Я, в принципі, додати нічого не можу. Може, ти щось додаш.
Все добре, беріть, хороші.
Головне, доглядайте. Дивіться, бо це ж все ж таки.
Нормальне масло, нормальний бензин, і буде він їздити. Фільтр, бо розказують, фільтр через раз міняти, то все фількина грамота. Не так він багато стоїть, той фільтр, треба міняти. Разом з маслом.
Ну да. Ну так, в принципі, всі, мабуть, і міняють. Ну, ті, хто розуміють, про що йдеться мова.
Наверное, є ті, хто катає, поміняти.
Ну, то понятно. По суті, зірки ще цілі, не стерті, що передні, що задні. По лакокрасочному покриттю теж нема ніяких зауважень. Все ціле, нічого не облущилось. Пластик цілий, не повицвітав. Хоча мотик миється часто. Коротше кажучи, от така от сьогодні інформація. 5700 для китайського мотика. Кажуть, що це багато. Кажуть, що все це можна викидати в чормет, але не на цей випадок. Та такі от справи. Так що от така от сьогодні була інформація для вас, друзі. Добре, не буду забивати вам баки. Гарного дня.
Мирного неба.
Мирного неба всім, доброго здоров'я. Так що підписуємось, не забуваємо, може, вам якісь буде треба моменти, то питайте за цей мотоцикл або за ще якісь. Все розповім. Так що отак. Добре, всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись, лайкаємо відео і до зустрічі.